Хочеш, щоб гроші приходили легко? Почни просто ходити. Ти, напевно, вже чув або чула про марафони ходіння. Вони зараз дуже популярні. І це не дивно, тому що це дійсно працює. І це підтверджують тисячі, десятки тисяч відгуків людей, які ходять по всьому світу і реалізують свої бажання. Це можу підтвердити і я, яка пройшла три марафони ходіння і зрозуміла, що це найкраща для мене медитація. Під час кожного мого марафону у моєму житті відбувалися дивовижні події. Всесвіт говорив зі мною і відповідав на усі мої запитання. Зростав мій рівень доходу, а я була настільки переповнена усвідомленнями і новими ідеями, що це неможливо пояснити словами, поки не спробуєш сам. І кожного разу мені хотілося поділитися з усім світом і донести до кожного, наскільки цей простий і доступний інструмент здатний очистити мислення, змінити життя і реалізувати будь-яку мрію. Потрібне лише бажання, трошки дисципліни і готовність до змін. І ось нарешті я створила свій власний марафон ходіння, який буде присвячений саме фінансовій енергії. Тому що фінанси – це перший індикатор, який відображає наш внутрішній стан, справжній рівень нашої енергії, почуття вдячності і достатку. Адже багатими ми спочатку почуваємося всередині, сповнені достатку у всьому. І тільки потім це відображається у зовнішньому прояві. Тому зараз я знову заходжу у свою улюблену практику, бо знаю, що вона здатна підняти мою енергію на вищий рівень. І пропоную тобі скласти мені компанію, щоб на власному досвіді переконатися, як це працює. Протягом десяти днів ми будемо свідомо ходити, виконувати практики і медитації на достаток, і гіпномедитації, активуємо енергію руху і розширення, яка неминуче призведе до фінансового зростання. І ти зрозумієш, що насправді цей марафон не про гроші. Обов'язково приєднуйся, зроби цей крок назустріч своїй мрії і почни просто рухатися. І ти побачиш, як Всесвіт рухається разом з тобою. Ми стартуємо двадцять другого жовтня, але вже зараз починаємо готуватися. Переходь у мій телеграм-канал, де я детально розповідаю про силу медитативного ходіння і знайомся з програмою марафону. Не втрачай зараз такої можливості доєднатися за смішною ціною, а доступ до марафону з практиками у тебе залишиться назавжди.